Доброго дня! Пропоную на продаж е, Volkswagen C C дві тисячі дев'ятого року. Е, два літра бензин, коробка автомат, єдиний власник. Ось зовнішній вигляд. На кузові є аерографія. Е, Всі технічні характеристики відповідають заявленим від виробника. Мотор працює гарно, е, без нарікань, масло не бере, їжджу від заміни до заміни. Зараз покажу вам салон. Ззаді шкіра Алькантара. Заводиться з ключа. Коробка, е, звичайний шестиступеневий автомат. Ось пробіг. Відкрию капот, щоб ви подивилися. А, до речі, безрамкове скло. Дуже ефектно виглядає. Рівна робота мотора. Е, все добре працює, по ходовій немає ніяких нарікань. Ну, по кузову, звичайно, є сліди зносу і по салону. Диски пофарбовані. Резина, ну, майже ідеальна. Тут, тут не видно, але, але майже ідеальна. Е, Великий багажник. Дивіться. Повноцінна запаска. Повноцінна. Всі інструменти на місці.
Е, фари заброньовані. Зараз я вам покажу. Фари достатньо прозорі, нема ніяких проблем. Е, обслуговувалось вчасно на авторизованому С Т О, сервісна книжка. Е, е, питають часто, який розход. М, е, В мене, я недавно їздив в Київ, получилось за п'ятсот п'ятдесят вісім кілометрів е, шість і чотири. По місту, в залежності від стилю їзди. Від десяти, ну, взимку може бути навіть тринадцять, коли сніг. Але в середньому десять одинадцять. Ось пропоную до уваги такий автомобіль. Що обійду з цієї сторони. Як на мене, дуже гарне авто. Дякую за увагу.